Давай. Еще.
Це сотні кілограмів антидронових сіток. Волонтери солдатського привалу вантажать їх у автівку, аби вже за кілька годин відправити до бійців 43-ї бригади на Куп'янський напрямок. Поруч чекають і сотні пластикових пляшок, які захисники використовують для роботи дронів.
Це для скидів, якщо для сюрпризів. Бо є ще інші трошки, вони більш такі щільні, то скидать на позиції воду, там, ну, в основному для води.
Цю партію заготівок отримає сержантка з позивним «Віночок», а от розійдуться пляшки серед підрозділів менш ніж за тиждень.
А за це вони нам дають такі подарунки. Кажуть, від каба. Ну, ми щось поки не зрозуміли, де у каба цей носик.
Уже майже 10 років пані Людмила, психологиня та волонтерка, підтримує бійців на фронті. Її перша поїздка була ще у 2015 році в Павлополі та Гнутовому на Донеччині. Вона ділиться, нинішній стан військових суттєво відрізняється від тих, хто воював на початку АТО.
Тоді так було страшно, було невідомо, що буде відбуватися далі, але не було ще такої виснаженості. Бо зараз дуже виснажені хлопці, втомлені, подекуди розчаровані. Стан змінився і далі він кращим не стає.
Найбільше травмують військових не лише бої, а й особисті проблеми, які стають додатковим тягарем.
Війна – це смерть, і ми більш-менш якось готові до того. А коли на якихось можуть бути побутових речах сім'ї, коли там якісь проблеми в сім'ях або розпадаються, або ще щось, це буває більш травмуючим, ніж жахи війни.
Допомагають зняти напругу на фронті приємні дрібнички. Справжнім антистресом для бійців стає домашня їжа. У солдатському привалі щодня печуть пиріжки. Начинка залежить від дня, по вівторках з картоплею. За ліплення відповідає волонтерка Ольга Григорівна. Скільки в день ви ліпите? Ви рахували колись?
Ну, десь півсотні, трохи може більше. Да, десь так. Ну, як за місцем, як виходить, так і робимо.
Не втомлюєтесь?
Та ні. Нам це в радість.
Спершу головним завданням організації було створення хостелу для військових, які проходили через Запоріжжя. Захисник Андрій знає привал ще з 2014-го. Велика війна змінила призначення благодійників і допомога фронту стала суттєвішою.
Змінилось дуже сильно. Ну, як, дуже багато бригад, яким допомагають. Дуже потрібно, тому що немає такого забезпечення, як влада нам може дати, а волонтери допомагають дуже сильно.
Солдатський привал добре знають військові з усіх напрямків фронту. Тут допомагають усім, хто звертається, розповідає засновниця осередку Галина Гончаренко.
У нас вже біля 300 поїздок і відвозимо допомогу. І це величезні об'єми, це машини, реби, дрони, ну, будь-які там технічні агрегати і так далі, і так далі. Тобто все, що потрібно фронту і допомоги нашим захисникам безпосередньо на позиціях.
Попри втому суспільства від війни, волонтери не зупиняються. Кажуть, їх мотивує результат, який бачать безпосередньо з передової.
Результат ми бачимо в першу чергу в виконанні бойових завдань нашими бійцями за допомогою наших машин, наших дронів, наших ребів і так далі. Ну, це в першу чергу, це найкраща віддача і відчуття того, що це наше, ми дійсно це змогли, ми це зробили.
До доброї справи долучаються й запорізькі школярі. Вони зібрали чергову партію допомоги – солодощі, каву, чай, шкарпетки та засоби гігієни. І, звичайно, малюнки та поробки.
Дуже важливо і дійсно важлива місія завжди передавати це бійцям, бо я бачу, як у наших бійців світліють обличчя. Всіх у них є діти, їм є кого захищати і за що воювати. Я дуже вдячна учням, їх батькам, педагогам за те, що вони роблять.
За 10 років існування «Солдатський привал» прихистив понад 16 тисяч захисників та надав допомогу сотням бригад. Волонтери запевняють, зупинятися не збираються і закликають усіх запоріжців долучатися до підтримки армії. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.